Астрологічний прогноз на жовтень по ракетних обстрілах по містах України. Ракетні обстріли в астрологічному плані відповідають повному місяцю, полнолуние. Воно відбулося 9-10 жовтня в Овні. Тобто максимально сильна емоціональна напруга, максимально сильні, такі проблеми. Ми можемо приблизно так графік цього побудувати, і по цьому графіку 9-10 жовтня це і є пік обстрілів. Потім вони будуть знижуватися. Місяць перейде в Телець, там в Близнюки і перестане бути повним. Але є ще другий графік. Це графік затемнень, які наближаються. Оскільки сонячне затемнення 25 жовтня буде в Скорпіоні, який пов'язаний з терором і залякуванням, то можливо і інші формати залякування і терора, окрім ракетних обстрілів. Коридор затемнень з 25 жовтня по 8 листопада. І закінчується тут теж можливі або ракетні обстріли, а може щось інше. Справа в тому, що на затемнення дуже складно точно прогнозувати, тому що все затуманено, воно таке називається затемнення. От, наприклад, 3 дні тому я прогнозував, що на ці дні буде наступ української армії, а виявилося, що наступ російських ракет на Україну. Іноді перед затемненням я взагалі, не хочу відео виставляти, тому що великий ризик, помилок, невірних трактувань астрологічних. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, що краще виставляти з помилками або взагалі найближчі 3 тижні не виставляти мені відео, шановні підписники. Значить, тому глобальний, звісно, прогноз зрозумілий. Після саміту G20, приблизно з середини листопада, буде зниження ескалації. А от що буде до листопада, із-за затемнень, незрозуміло, що буде. От такі різна біда буде різна. Але зрозуміло, що Путін буде лякати, тобто його бажання налякати. Якщо там в Кремлі є астрологи, то вони вибрали ідеальний період, щоб налякати українське суспільство на полнолуние, коли люди найбільш емоційні завдали ракетного удару і наближається затемнення. Це ідеальний момент, щоб створити паніку. Тому, розумієте, це найближчі дні буде деяка деескалація, зниження напруги, але ще треба не розслаблятися до середини листопада. До речі, ми бачимо масштаб цієї ескалації, тобто це не ядерна зброя, не щось там таке, а це ось такі мелкі злобні пакості Володимира Путіна. На цьому поки що все. Дякую за увагу.